Ви давно хотіли придбати пилу для виконання періодичних робіт у домашньому господарстві, але великі бензинові агрегати вас відлякували? Тоді міні-пила STIHL G T A двадцять шість саме для вас. Це світова новинка. Поки що аналогів на ринку не існує. І що особливо приємно, вона вже в асортименті магазину «Добрий господар».
Сьогодні хочу познайомити вас з найменшою акумуляторною пилою STIHL G T A двадцять шість. Це універсальний ріжучий інструмент, який ідеально підходить для обрізки дерев, кущів, роботи в важкодоступних місцях та в будівництві.
Хай вас не бентежить мініатюрний розмір цієї пили. G T A двадцять шість вражає високою продуктивністю пиляння завдяки ланцюгу одна четверта Піко Мікро три.
Літій-іонний акумулятор STIHL А С два потужністю десять і вісім ват забезпечує високу продуктивність різу при швидкості ланцюга вісім метрів на секунду. Крім літій-іонного акумулятора STIHL G T A двадцять шість комплектується зарядним пристроєм А Л один. До речі, час до повного заряду акумулятора складає трішки більше години. Також комплектується мастилом для змащування ланцюга і комфортною сумкою для зберігання та транспортування.
Акумуляторна міні-пила STIHL G T A двадцять шість відрізняється високою мобільністю у поєднанні з невеликою вагою – всього один і чотири кілограми разом з батареєю. Це робить її універсальним помічником не лише при обрізуванні дерев і чагарників, а також при пилянні по довжині дошки, квадратної і круглої деревини.
STIHL G T A двадцять шість потужний, витривалий і мобільний. Його ергономічна форма забезпечить комфортну роботу, а гнучкий захисний кожух – додатковий захист.
Захисну кришку можна повернути на дев'яносто градусів. Користувач завжди може стежити за рельсом безпосередньо завдяки асиметричній конструкції пристрою.
Ця модель комфортно розташовується в руці, вона ідеально збалансована. Зверніть увагу на те, що у цій моделі встановлена блокіровка від випадкового натискання. Вона має індикатор рівня заряду батареї, а натяжку ланцюга ви зможете зробити без додаткового інструменту.
Під час роботи пилою немає потреби у використанні захисту слуху. G T A двадцять шість тиха, рівень звукового тиску нижче вісімдесяти п'яти децибел. Варто відзначити, що інноваційна акумуляторна міні-пила G T A двадцять шість є частиною нової STIHL AccuSystem Ace, яка призначена для приватних користувачів. Причому зручно працювати нею як правші, так і лівші.
Ця новинка вже у продажу у магазині «Добрий господар».